Сьогодні про таке. Мінус 1220 окупантів. Чому Росія відмовляється припинити вогонь? І що відбувається в Курській області України? Ой, перепрошую, поки ще Росії. Війна між США і Росією? В Пентагоні заговорили про можливу пряму військову конфронтацію між країнами. Путін злився. Російський диктатор не приїхав на перемовини в Стамбул. Як Захід реагуватиме на таку зневагу? Дрон, якого боїться російська армія. Головне управління розвідки Міноборони України вперше показало Маґуру. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. За минулу добу Сили оборони України скоротили російську окупаційну армію на 1220 осіб. Знищено 8 танків, 13 бойових броньованих машин і ще десятки одиниць іншої техніки, зокрема артилерійських систем і РСЗВ. Паралельно істерично волає російська пропаганда. Кремлівські посіпаки кажуть, що ЗСУ знову намагаються прорватися в Курську область. Спойлер, українські війська із Курщини й не виходили.
ЗСУ активно утилізували новий комплекс росіян за 45 мільйонів доларів. Українські військові ударними дронами знищили російський зенітно-ракетний комплекс БУК-М3, який прикривав ворожі війська на суші. Також перетворене на металобрухт реактивну систему залпового вогню «Ураган-1». А ще на Новопавлівському напрямку на Донеччині Сили оборони України вперше показали бойове застосування дрону з гранатометом. А тим часом Росія стягує ППО до Криму, жертвуючи своїми регіонами. А все для того, щоб зберегти контроль над півостровом, який для Кремля має велике як логістичне, так і символічне значення.
До этого времени оккупированный Крым считался наиболее насыщенным системами противовоздушной и противоракетной обороны российских оккупационных войск. Но, как видим, результата это не дает от слова абсолютно. Последний удар беспилотников Главного разведуправления Министерства обороны Украины <clears throat> был осуществлен по военным целям на территории Крыма, начиная от аэродрома Джанкой, заканчивая военными объектами в Севастополе.
Але бояться росіяни не лише за Крим. Окупаційні війська вже значний час не мають успіхів поблизу Часового Яру на Донеччині, тому загарбники залучили до штурмів міста окремий президентський полк ФСБ.
Бои за Часов Яр продолжаются уже практически второй год. Российская оккупационная армия, несмотря на передислокацию на данный участок фронта наиболее боеспособных подразделений, а я напомню, это дивизии воздушно-десантных войск, это подразделения бывшего ПВК «Вагнер», передислокация подразделений ФСБ не могут решить даже тактического уровня задач взятия под полный контроль данного населенного пункта. Часов Яр имеет стратегическое значение для обеих сторон войны. Он фактически является ключом к Славянско-Краматорской агломерации, четырем крупнейшим промышленным центрам Донецкой области, которые находятся под контролем сил обороны Украины.
У більшості випадків російські окупанти відправляють погано навчених новобранців у піхотні штурми. Навіть незважаючи на високі втрати, мета таких дій полягає у тому, щоб Росія мала найкращу позицію на потенційних переговорах з Україною та США. Про це йдеться у матеріалі аналітиків Інституту вивчення війни.
Российское политическое и военное руководство, не считаясь количеством потерь личного состава, пытается решить хотя бы промежуточные этапы так называемой специальной военной операции, а это полная оккупация территорий Донецкой и Луганских областей. Причем следует отметить, что за апрель месяц потери российской армии фактически аналогичны потерям во время широкомасштабного российского наступления периода октября-декабря 2024 года. На данный момент потери российской армии за апрель месяц составили порядка 45 тысяч личного состава.
Тільки сам диктатор хвалиться, що Кремль спрямовує на фронт майже вдвічі більше військовослужбовців, ніж Україна, і росіяни добровільно йдуть на війну. Але все це брехня, а основний стимул для вступу до військ – щедрі грошові виплати. Крім того, йде активне вербування у виправних установах. А ще російська пропаганда знову заявила, що ЗСУ намагається прорватися до Курської області.
Российские пропагандисты подтверждают присутствие сил обороны Украины в Теткино. Более того, сообщается об успешном характере контратак и угрозе создания оперативного окружения российских подразделений в Глушковском районе Курской области. Речь идет о нанесении ударов по логистической составляющей российской армии, а это мосты и понтонные переправы, которые дали возможность заблокировать значительное количество российских военнослужащих непосредственно в зоне боевых действий в районе Теткина.
Також, за повідомленнями пропагандистів, ЗСУ готують прорив у Брянській області.
Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, бо це мотивує і допомагає каналу розвиватись. Ну а я продовжу неочікуваним. Справа в тім, що в Пентагоні заговорили про можливу пряму військову конфронтацію між Сполученими Штатами і Росією. Усі подробиці в нашому сюжеті.
Загроза більше не гіпотетична. Світ стрімко наближається до прямого військового зіткнення між великими державами. Глава Північного командування повітряних сил США Грегорі Гійом представив стратегічний звіт, у якому прямо назвав Росію, Китай, Північну Корею та Іран ключовими противниками Америки. І наголосив, ризик відкритого конфлікту з кожним із них зростає.
Серед багатьох подій, які змінюють стратегічне середовище, три тенденції викликають особливе занепокоєння через їх безпосередні наслідки для оборони США.
Передусім, це загроза нових війн. Світ і так живе у стані тривоги. Вже четвертий рік триває найбільший конфлікт у Європі після Другої світової – війна Росії проти України. І це серйозний виклик для НАТО, адже стратегічна мета Кремля виходить далеко за межі України. Кожен новий поворот може втягнути в бій і Сполучені Штати.
На данный момент, в ближайшей перспективе, ну, ближайшие это несколько месяцев до конца года, на мой взгляд, риски прямого военного противостояния между США и Россией чисто теоретические. Как, впрочем, и раньше. Но раньше, да, при Байдене такие риски были и были несколько больше, но администрация Байдена делала все, чтобы избежать каких-либо рисков. Ну, я думаю, что и Россия была не готова, прежде всего из-за угрозы ядерной войны, не готова была к прямому противостоянию США. А сейчас при Трампе, когда и Трамп, и Путин хотят договориться между собой, пытаются договариваться. Вот мешает только проблема Украины. Вот по Украине они не могут договориться, как завершить эту войну. Да. А в целом, ну, обе стороны сейчас настроены, политическое руководство обеих сторон настроено скорее на переговоры, нежели на военное противостояние.
Я не вижу на сегодня вот такого возможности прямого противостояния США и России. Мне кажется, что в этом заявлении больше внутренней политики США, каких-то там попыток давления на правительство, на конгрессменов, на президента и так далее. Потому что на сегодня, как по мне, отношения США и России очень даже неплохие.
Ще одна гаряча точка – Близький Схід. Війна між Ізраїлем і Хамас, яку підтримує Іран, вже втягнула американські сили. І нарешті ескалація в Азії. Одразу кілька зон напруги – Тайвань, Південно-Китайське море, Корейський півострів. До того ж, КНДР офіційно відмовився від ідеї мирного об'єднання, не лише силовий сценарій. Тож не виключно, що перемир'я, яке трималось понад 70 років, може впасти будь-якої миті. Але найбільше насторожує координація цих загроз. Вперше за десятиліття вороги Америки почали діяти разом. Після початку війни в Україні Росія зміцнила стратегічні зв'язки одразу з трьома противниками США. Москва активно співпрацює з Пекіном, а також із Пхеньяном і Тегераном.
Незважаючи на десятиліття взаємної недовіри, Пекін і Москва, схоже, сповнені рішучості розвивати своє стратегічне партнерство та військову співпрацю, щоб протистояти тому, що вони сприймають як постійну загрозу США їхнім основним безпековим інтересам.
Ну, сближение с Китаем у России началось задолго до нынешней войны. Задолго. Я напомню, это касается и БРИКС, и ШОС, и двусторонние партнерские отношения. Они формировались практически все президентство Путина. Ну, сближение началось даже в 90-е годы, но тогда это не было трендом, для Ельцина было главное отношение с Западом. А вот Путин, особенно на фоне усиления проблем в отношениях с Западом, он все теснее и теснее сближался с Китаем. Да, в условиях войны экономическое и политическое сближение даже усилилось, хотя есть и различия в позициях Китая и России по поводу войны. И надо вот это тоже учитывать. Китай, например, не признавал и не признает аннексию оккупированных регионов, тех регионов, которые Россия оккупировала в Украине. Ну, потому что это не отвечает интересам Китая. У них есть проблема Тайваня, есть проблема Тибета, поэтому для китайцев это невыгодно. Но они действительно сблизились. Однако сближение началось еще лет 20 назад.
Та чи вдасться світові уникнути великої війни? Питання відкрите. Тим часом глобальна нестабільність лише зростає. Китай виводить ракетні кораблі у Берингово море, розгортає бомбардувальники з дозаправкою у повітрі та атомні субмарини. Росія відновила патрулювання північноамериканського узбережжя стратегічною авіацією та посилює підводний флот. А Північна Корея та Іран розвивають ракетне і киберозброєння, здатне вивести з ладу критичну інфраструктуру США від енергетики до зв'язку. У Пентагоні зростає занепокоєння. Там закликають зміцнювати оборону, розширювати співпрацю з союзниками і робити ставку на превентивне стримування, поки ще не пізно.
Путін злився. Він не приїхав на перемовини в Стамбул. Російський диктатор продемонстрував бажання продовжувати війну і повну зневагу до західних лідерів. Замість себе він призначив для зустрічі чиновників нижчої ланки, тих самих, які у 2022 році вимагали капітуляції України. Надійшла реакція 47-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа.
I didn't anticipate.
Я й не очікував.
I actually said, why would he go if I'm not going?
Я насправді казав, чому він має їхати, якщо я не їду, бо я й не збирався їхати, я не планував, я б поїхав, але я не планував їхати, і я сказав, я не думаю, що він поїде, якщо я не піду.
Because I wasn't going to go. I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go. And I said, I don't think he's going to go if I don't go. And that turned out to be right.
І це виявилося правильним.
But we have people there.
Але у нас там є люди. Марко, як ви знаєте, робить фантастичну роботу, Марко там державний секретар.
Marco, as you know, is doing a fantastic job. Marco's there, Secretary of State, and we have people there.
І у нас там є люди, але я не думав, що Путін може поїхати, якщо мене там не буде.
But I didn't think it was possible for Putin to go if I'm not there. Jennifer?
Окей, що не так з цією позицією? По-перше, головними діючими персонажами на перемовинах в Туреччині мали стати Зеленський і Путін. Останній, бо сам наполягав на поверненні до формату прямих перемовин в Стамбулі. Навіть дату назвав 15 травня, сьогодні. Зеленський погодився і сказав, що чекатиме в Туреччині саме на Путіна. Присутність Трампа, як і інших світових лідерів, беззаперечно важлива, ну, щоб мати якомога більше свідків. Але участь американського президента, британського прем'єра, німецького канцлера тощо не є тим чинником, який мав вплинути на приїзд Путіна. Розумієте? По-друге, я процитую слова Трампа. Президент Росії Путін не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, а радше хоче зустрітися в четвер у Туреччині, щоб домовитися про можливе припинення кровопролиття. Україна повинна погодитися на це негайно. І Україна погодилась. Путін проігнорував, знецінив слова американського лідера. А тепер Трамп робить вигляд, що все окей. Що може зрозуміти російський диктатор? Правильно, що так можна робити і надалі. По-третє, Україна, Європа, Сполучені Штати наполягали на припиненні вогню, а тільки після цього вже перемовини. Сам той факт, що Україна погодилася на зустріч в Стамбулі без тиші на суші, на морі і у повітрі, є значною поступкою. Росія ж вкотре плюнула в обличчя Заходу. Там і трампівське обличчя, якщо що. Чим відповів Трамп? А нічим. Чи є в цьому позитивні моменти? Ну, так. Світ вкотре побачив, що Путін не договороспроможний, а Україна, яка хоче миру, потребує допомоги. Негайно. В Стамбул з офіційним візитом прибув президент України Володимир Зеленський. Він зустрінеться зі своїм турецьким колегою Ердоганом. Зеленський очікував і на зустріч з Путіним, але той злився.
Делегація у нас на найвищому рівні, Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові, наші розвідки, представники всіх розвідок, до речі. І для того, щоб приймати будь-які рішення, які можуть привести до очікуваного справедливого миру. Що стосується високого рівня зустрічі, ми почнемо з зустрічі з президентом Ердоганом, з усією широкою делегацією Туреччини. Ми в контакті з американською стороною, а вони, думаю, також будуть в Туреччині на високому рівні. Подивимось, але рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом.
Нагадаю, раніше Росія відмовилась продемонструвати готовність до миру і проігнорувала американо-європейський ультиматум щодо 30-денного припинення вогню. Ще до від'їзду в Туреччину президент Зеленський сказав таке.
Є підтримка прямої зустрічі від лідерів країн глобального півдня, і цей голос звучить. Знаємо також позицію Китаю щодо припинення вогню і перемовин. Абсолютно чітка позиція Америки і Європи. Фактично, зараз найбільш очевидно для всіх у світі за весь час повномасштабної війни очевидно, що єдиною перепоною для встановлення миру є відсутність чіткої волі Росії це зробити.
Ну і наостанок. Головне управління розвідки Міноборони України вперше показало дрон Магура. На рахунку різних його модифікацій 17 морських та повітряних цілей окупантів. Зокрема, два ворожі гелікоптери Мі-8, два винищувачі Су-30, великі кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації Сергій Котов, Івановець, Цезарь Куніков та інші. А це збитки для Російської Федерації на загальну суму у понад півмільярда доларів, а також сила-силенна врятованих життів мирних українців. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!